17 років праці, молитов і віри у кінцеву мету. Саме стільки часу знадобилося для зведення храму Преображення Господнього у мікрорайоні Пасічна. Сьогодні, у День собору Пресвятої Богородиці і святого Йосифа Обручника, з благословення архієпископа і митрополита Кир Володимира Війтишина, велична святиня відчинила свої двері для парафіян. Однак перед цим церква пройшла тривалий і нелегкий період. Ще у 1997 році громада приступила до будівельних робіт. Тоді ж священики парафії освятили наріжний камінь, а вже через 2 місяці єпископ ординарій Кир Софрон Дмитерко освятив фундаменти собору. У 2004 році вже освятили та встановили всі хрести. І так рік за роком громада та численні жертводавці і доброчинці вкладали ресурси у спорудження церкви. Станом на сьогодні сума склала більше 14 мільйонів гривень, з яких майже половина з міського бюджету. Але й це ще не кінець, адже на собор чекають ще численні будівельні та оздоблювальні роботи, аби він став не лише окрасою та візитівкою міста, але й осередком духовного життя вірян.